Вітаю, друзі! Ми з України! Яблучний пиріг – ідеальний десерт для осені. Ніжна соковита текстура і солодкий аромат стиглих яблук здатні зігрівати навіть у дощову погоду. Готуємо разом, буде смачно! Для його приготування нам потрібно сто сімдесят грам манки, сто п'ятдесят грам газованої води і сто грам олії. Все змішуємо і залишаємо на годину, щоб манка добре набухла. Готується пісний яблучний пиріг дуже просто. Головне дотримуватись пропорцій і вибирати соковиті сорти яблук. Ось добре перемішали і залишаємо на одну годину. Далі нам потрібно взяти три середніх яблука і порізати на середні квадратики. Очищати від шкірки не потрібно. І додаємо до вже набухшої манки. Додаємо двісті грам цукру. Ваніль або ванільний цукор, можна додати корицю, якщо полюбляєте. десять грам розпушувача. І просіємо сто п'ятдесят грам борошна. За цим рецептом пиріг буде солодкий. Якщо полюбляєте менш солодке, відповідно додавайте менше цукру. У начинці дуже багато варіантів. Яблука відмінно поєднуються з волоським горіхом, цедрою, морквою, навіть гарбузом. А приємну кислинку додають лимонний сік, журавлина або брусниця. З прянощів найдоречніше ваніль, кориця або кардамон. Для випікання я використовую роз'ємну форму діаметром двадцять сантиметрів. Дно і бортики добре змащую олією. Виливаємо тісто у форму, розрівнюємо і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів протягом сорока хвилин.
На готовність пиріг перевіряємо шпажкою або зубочисткою. Вони повинні бути сухенькі. Накриваємо пиріг рушничком щонайменше на півгодинки, щоб він при охолоджуванні менше осідав. Охоловший пиріг винімаємо із форми і при бажанні притрушуємо цукровою пудрою. Цей смачний яблучний пиріг готується швидко і просто. Його приготує навіть новачок у кулінарії. У цього пирога ніжна і соковита текстура. Він солодкий і ароматний. Обов'язково приготуйте і насолоджуйтеся ніжним ароматним смаком. Друзі, дякую всім за перегляд. Бажаю вам всім любові, миру і добра. Підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви. І до скорої зустрічі!